Дорогі мої підписники, вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні, як і обіцяв, знімаю для вас другу частину відео про ось цю чудову книгу «Суми вулицями старого міста». У мене на каналі все по-справжньому, тому трішки покажу вам ось такі робочі моменти, так скажімо, творчий хаос на моєму робочому столі. Ось це я вже пишу для вас сценарій нового відео. Це ось фото, які я нещодавно придбав, ще їх не поклав до своєї колекції. Сьогодні вам покажу деякі з них. Ну і це ось такі речі, які, в принципі, вжиткові у щоденному моєму користуванні. Ось тут, бачите, поєднується в мене сучасність та минуле. Так, тут у мене ось десь закладочка на тому моменті, де я минулого разу завершив. Ось, будь ласка. Кадетський корпус, місто Суми. Ось на такій дореволюційній фотографії бачимо випробування якогось аероплану на площі. Вон якийсь дуже відчайдушний кадет погодився на цю важливу місію. І тут у нас описується історія кадетського корпусу. Приміщення досі збережене до наших днів, воно неймовірно велике, і сама територія, і ось взагалі оцей головний корпус. Ось бачимо така красива велична будівля. А це молодші кадети у класі живопису та мистецтва. Як бачимо, малюють щось із натури, парти, на партах ось такі встановлені дощечки. І по бокам в інтер'єрі багато живопису оформлені в таких красивих рамах. І тут скульптури, різноманітні елементи, бюст античний, випробування планера на плацу кадетського корпусу. А це така чудова їдальня. Зверніть увагу, металеві колони височезні, дуже високі стелі, вже працювало електроосвітлення. По бокам столи для кадетів, а в центрі, я так розумію, для керівництва. А це Івано-Богословська церква всередині кадетського корпусу. Я, на жаль, не знаю, чи на даний момент вона функціонує, але бачимо ось такі історичні фото. Це військовий і цивільний склад викладачів кадетського корпусу. Такий кабінет. Дивіться, який стоїть такий глобус антикварний. Зараз його хіба що можна побачити в музеях. Наступний розділ книги – театр. Театр нині добре збережений. Це на даний момент театр юного глядача.
Але подекуди там проводяться і вистави для дорослих, але частенько там проводяться і вистави для дорослих людей. Це був перший драматичний театр взагалі в Україні, де використовувалась на сцені така система коловороту. Тобто сцена з таким диском, на якому стоять декорації. Потім, коли потрібно, вмикається механізм, і декорації цим колом перекручуються на іншу сторону. Це дає змогу швидко замінювати декорації за кулісами, тому що половина кола перекрита занавісом. І ось така неймовірна інновація була в Сумах встановлена ще в той час, коли такі новшества, так скажімо, були чимось незвичайним в такому технічному плані. Мости. Бачимо панораму на місто. Суми. Перший Харківський мост. Це четвертий міст. Набережна річки Псла. Оце приміщення Земського банку. На даний момент це Сумський художній музей. Вон бачимо, нинішній краєзнавчий музей виглядає. Раніше це була земська управа. Ну а це вже зруйнована ще в тридцяті роки Покровська церква. Там, де зараз приміщення ЦУМу знаходиться. І ось тут зараз проходить нинішній Харківський міст. Але він туди трішки правіше. Багато сумчан звертали увагу, коли йдеш по цьому мосту пішки, знизу видніються такі бетонні постаменти. Якраз оці постаменти – це основи для стовпів, які колись підпирали ось цей міст, який ми бачимо зараз на цьому фото. Розлив річки Стрілки. Весняний паводок. Писарівський міст. Це раніше старі фотокарточки, такі фотолистівки розфарбовували, і вони трішки виглядали так якось парадніше. Суми, Холодна гора. Ось ця фотографія неймовірно якісна, як для того часу, дуже деталізована, її можна подовго роздивлятись, оці всі різні такі невеличкі елементи, які тут показуються, будинки, залізниця. Тут показується старий залізничний вокзал в Сумах. Він був зруйнований ще в Другу світову війну. На даний момент тут уже стоїть взагалі інший вокзал, сучасний. А тут ми ще бачимо такий зразок дерев'яної архітектури з дуже красивим різьбленням. От сам стиль, оці ось такі елементи, верхні, нижні, нагадують навіть сумську видатну альтанку. А тут стоїть башта, основа цегляна і зверху також ось дерев'яна надстройка.
Ось ця фотографія, вона розфарбована, тут можна краще роздивитись. Вон бачимо навіть надпис Суми. Такий вказівець висів. Подход поїзда. Бачимо такий паровоз. І ось такий залізничний міст. Ось на цій фотографії навіть показується, їде в ньому паровоз. Сумські машинобудівні майстерні. Така красива рекламна листівка поштова. Це тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, працівники двадцять четвертого цеху. Тут ми бачимо керівництво заводу, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Ця фотографія красива, територія заводу, внутрішній двір. Горілчаний завод Гриненка. Зараз цей завод називається Сумська горобина. Я декілька років жив по сусідству, буквально в сусідньому будинку. Бувало, вранці йдеш на роботу, на зупинку, повз цей завод, і такий от відчувається солодкуватий в повітрі, особливо в зимову пору року, аромат якихось вишневих наливок чи чогось такого. Аромат навколо розповсюджується дуже концентрований, тому ось такі в мене спогади про це місце. Павлівський рафінадний завод. Раніше Суми вважалися цукровою столицею імперії. І ось Павлівський завод був одним із провідних. На жаль, на даний момент він уже не зберігся. Ось тисяча дев'ятсот восьмий рік, реконструкція після пожежі. Це будівельний майданчик заводу, квітень тисяча дев'ятсот восьмого року. Тут ми бачимо монтаж даху під час реконструкції. Ось навіть вали запряжені. І тут також фотографії з реконструкції. Єдине, що залишилося від цього заводу, це ось ці будинки. Це колись будинки були для робітників, такі невеличкі комунальні квартири. І от там внизу дорога з тої сторони. Коли ми їдемо зі сторони Троїцької вулиці до епіцентру, ми можемо зверху на горі бачити ці будинки. Мальовничі куточки міста та його околиць. Це в нас вигляд на Троїцький собор, Спасо-Преображенський собор, дача Іванова, село Городище та річка Псел. І ось такі різні куточки мальовничі.
Паром через Псел. Переправлялися річкою в тих місцях, де не було моста. Бачимо дами в сукнях, діти. Лучанські мельниці стоять на таких сваях дерев'яних. Розлив Псла. Тут, звісно, людей подвір'я підтопило. Ось навіть загорожа стоїть, якийсь маленький чи городик, чи що це воно таке було. І повністю все у воді. Будинки не цегляні, глиняні, тому це дуже було таке руйнівне явище для них. Купання на Пслі. Також бачимо якесь село. Розлив Бистрої. Є он така хатка, солом'яний чи очеретяний дах, і по бокам вся хатка обставлена ось такими кукурудзяними або лепеховими зв'язками. Повністю все навколо залите водою. Чеховські уголки. Дійсно красиві місця. Люди на човні пливуть, хатка мальовнича. Бачимо, як називалось Коз'я яма. Це було місце масового відпочинку в районі міського парку. А це річка Псел у районі Суконної фабрики. А це Псел у районі парку Ліщинських. Лодочна пристань, хатинки. Тут знову вода все залила собою. Повністю бачимо, вулиця залита. Ну і на цьому все. Я сподіваюсь, було цікаво навіть тим, хто ніколи не бував в Сумах, але раджу побувати. Місто невеличке, але дуже красиве своєю старовинною архітектурою. Місто надзвичайно зелене, набагато зеленіше навіть, чим Київ. Але Київ за рахунок того, що там багато парків і ось таких ось диких, так скажімо, місцевостей. А Суми повністю засаджені деревами вздовж вулиць, тротуарів, тому має свій характерний шарм. Так, ну і давайте ж я вам обіцяв, покажу ось деякі фотографії, які я придбав у минулу суботу. І перша фотографія – це тридцяті роки. Бачимо ззаді прапор, школа, бюст Леніна, он чорний такий, металевий.
І тут є підпис. тисяча дев'ятсот тридцять другого року, друга група, Анна Хведоровна учила мене Челядіна, тисяча дев'ятсот тридцять першого по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік, до четвертої групи. Вчила три роки. Дуже люблю, коли фотографії старі підписані. Це дає хоча б якесь уявлення про те, що зображено на фото. Хоча і тут і так видно, що це учні школи. Далі ось така дуже стара листівочка. Післявоєнна, трофейна. В Радянському Союзі такі не випускали. Це вона ще якась дореволюційна. Що ж тут написано? двадцять дев'яте третє сорок восьмий рік. Дорогие Филя и Люба. Чи Люба, чи Люда. Поздравляю вас с новорожденной доченькой, желаю, чтобы росла она вам на радость и счастье, чтобы вы дождались ее видеть взрослой девушкой. Через шестнадцать лет она будет такой, как эта девушка на открытке. Валентина. Бачимо, була в когось на гвіздочку причеплена, напевно, на стіні. Вже вона від часу має такий поганий стан, але тим паче чудовий екземпляр у мою колекцію. Наступна ось така фотографія із фотоательє. На добрую долгую память дорогой сестрички Люси и шурину Филе от Валентины и моей подруги Марии Гусевой. Храните и вспоминайте тот год, когда я окончила Бердичевский учительский институт. Місто Бердичів, сорок восьмий рік. Ось, як бачимо, це писала одна людина, фотографії з одного сімейного архіву. Наступна фотографія – ось такий хлопчик. Характерна модна зачіска того часу, сорокові роки. На долгую память дедушки та бабушки и дяді Володі. От вашого внучка Толі Челядіна. чотирнадцятого мая тисяча дев'ятсот сорок другого года, шесть лет. І остання фотографія, яку я вам сьогодні покажу, вона мені подобається найбільше з оцих всіх. Ось така дуже мила дівчинка з чудовим костюмом, з муфточкою. В цій фотографії весь дух епохи. Вона мені надзвичайно подобається. На жаль, не підписана, але цінність її неймовірна. А на цьому я щиро дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось моє сьогоднішнє відео. Бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь, хто не підписаний, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей у наступних відео.